Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку двадцять п'ятого травня обстановка на Луганському напрямку залишалась напруженою без різких змін. Зберігалась загроза відновлення бойовиками незаконних збройних формувань так званої Л Н Р активних бойових дій. Активізація дій бойовиків відбувалась минулої доби у вечірній та нічний час. У порушення мінських угод в частині дотримання режиму тиші бойовики так званої Л Н Р, починаючи з двадцять першої нуль нуль, здійснили дванадцять провокаційних обстрілів вогневих позицій Збройних сил України. Тривалість ведення вогню російськими найманцями коливалась від тридцяти до шістдесяти хвилин. Поблизу станиці Луганської бойовики двічі застосували крупнокаліберну артилерію. Гаряче було й в районі міста Щастя та поблизу Луганської ТЕС, де російські найманці відкрили вогонь зі стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів П Т Р К, А Г С сімнадцять та мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Втрат особового складу Збройних сил України не допущено. Підрозділи сил АТО виконували визначені бойові завдання, спостерігали за противником. Зокрема, бойовики так званої Новоросії продовжували приховане переміщення військової техніки, накопичували боєприпаси та пально-мастильні матеріали. На Луганському напрямку зафіксовано два розвідувальні прольоти безпілотників противника. Підрозділи Збройних сил України знаходились у повній бойовій готовності до відбиття будь-яких терористичних атак. Інженерні загони сил АТО спільно з обласними будівельними організаціями нарощували системи інженерних загороджень, заковуючи передові рубежі оборони сил АТО у залізобетон. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!